Їхні родини. Дякую. Це ті, які тут записані. Але ми знаємо, що в ці дні відбуваються дуже важливі кардинальні події взагалі в житті нашої країни. Нехай Господь дасть мудрості кожному керівнику земному. Також ми бачимо, що дуже багато є і хворих сьогодні, які не змогли тут бути. Це і моя сім'я, Сергій Гембік, з тих, що ми знаємо. Можливо, ви когось знаєте чи маєте прохання за когось іншого, висловіть його, щоб ми всі разом могли молитися за ці прохання, дякувати за ці потреби. За сина Сергія, так. Олег просить молитися за його дітей.